Вітаю! Мабуть, кожен із вас полюбляє смак карамелі, свіжу випічку або йогурти. Але чи знали ви, що всі ці продукти створюються за рахунок хімічних процесів? Сьогодні ми з вами розглянемо хімічні процеси, які відбуваються під час приготування їжі. Хімічні процеси відіграють у кулінарії дуже важливу роль, визначаючи не лише смакові, а й структурні характеристики страв. Взаємодія компонентів їжі під впливом температури, часу та pH створює складні хімічні реакції, які зрештою формують текстуру та смак їжі. Одним із перших та одним із фундаментальних процесів, який слід пригадати, є денатурація білка. Цей процес відбувається при дії тепла чи кислот на білкові молекули, що призводить до зміни їх структури та властивостей. Наприклад, при смаженні м'яса або варінні яєць тепловий вплив викликає згортання білка, що змінює його структуру та консистенцію. Карамелізація – ще один хімічний процес, який надає стравам особливого солодкуватого смаку та аромату. Під час карамелізації комплексний цукор розкладається за високих температур, утворюючи карамельні сполуки, які надають стравам золотистого кольору та унікального смаку. Карамелізація може відбуватися у будь-якій їжі, яка містить вуглеводи. Цей процес часто використовується для виготовлення різних солодощів, таких як крем-карамель або пироги. Ферментація – ще один важливий процес у кулінарії, який відбувається під дією мікроорганізмів, таких як дріжджі або молочнокислі бактерії. Під час ферментації вуглеводи розкладаються на простіші сполуки, такі як органічні кислоти або спирт. Наприклад, дріжджі використовуються для бродіння тіста у хлібобулочних виробах, а молочнокислі бактерії для заквашування молока при виготовленні таких продуктів, як йогурт чи, наприклад, кефір. Запікання – це ще один хімічний процес, який включає хімічні реакції між різними компонентами їжі за високих температур. Під час запікання відбувається карамелізація поверхневих шарів страви, що надає їм золотистого кольору, особливого аромату та текстури. Ці та інші хімічні процеси не тільки формують смак та текстуру страв, а й роблять кулінарію справжнім мистецтвом. Розуміння хімічних процесів допомагає кулінарам ефективніше керувати смаком, ароматом та текстурами страв, дозволяючи приготувати справжні кулінарні шедеври. Разом з тим вони відіграють важливу роль у збереженні харчових продуктів та в забезпеченні харчової безпеки, контролюючи зростання мікроорганізмів. Дякую за увагу! До побачення!